Привіт, малята! Погляньте у вікно. Що ви там бачите? Дерева без листя, чорна земля, нема травички, віє вітер, не співають птахи. Сіре небо, нема сонця, йде дощ та сніг. Як ви вважаєте, яка зараз пора року? А щоб дізнатися, відгадайте загадку. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Про кого це? Так, це зима. Подивіться на картинку. Що ви на ній бачите? Зима в горах. Але зима може прийти не лише в гори, а й у ліси, на водойми, річки та сади. Малята, давайте згадаємо, які подарунки нам приносить зима. Зима приносить нам сніг, приносить лід, льодяні бурульки, іній, який покриває рослини та наші вікна. Чудові веселі свята, свято Миколая, Різдво, Новий рік. Малята, зима тільки-но почалась. Давайте з вами згадаємо, скільки місяців у пори року зима. Так, їх три. А як вони називаються? Грудень, січень та лютий. Молодці! Подивіться, до нас залетіла казкова сніжинка. Вона загубилася і не знає, як повернутися додому, до мами Хмаринки. Щоб вона не сумувала, пограємось з нею. Послухайте разом з нею вірш. Мені на долоню злетіли з хмаринки дві білі сніжинки і ще дві сніжинки. А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Малята, так хто впав на долоньку? Правильно, сніжинки.
А звідки впали сніжинки? З хмаринки. Скільки сніжинок впало? Дві і ще потім дві. А що з ними сталося? Вони перетворились на краплинку. Сніжинки на долонці розтанули, тому що долонька тепла. Сніжинки можуть бути такими, якими вони є, лише тоді, коли навколо них дуже холодно. Ось чому саме взимку, коли дуже холодно, з'являються сніжинки. Зима, малята, найхолодніша пора року, тому сніжинки ми можемо побачити тільки взимку. Сніжинки падають із неба, їх надзвичайно багато, і вони дуже маленькі. Коли сніжинок багато, ми називаємо їх снігом. Сніг вкриває будинки, дороги, дерева.
Малята, наша сніжинка вже буде повертатися додому. А на прощання пропоную зробити їй на пам'ять гарну аплікацію «Сніг». А для цього нам потрібен клей, пензлик для клею, ножиці, папір білого та синього кольору. Та ось такий шаблон. З паперу синього та білого кольору ми вирізаємо ось такі маленькі кружечки. Це і буде нашим снігом. Пензликом для клею беремо клей та починаємо намащувати наш шаблон. Ось таким чином. Спочатку зробимо дерева в снігу. Так. Беремо наші кружечки та посипаємо там, де намастили клеєм. Ось таким чином. Ми вже знаємо, що коли йде сніг, він покриває все навкруги. І дерева, і дома, і дороги. Ось така аплікація вийшла у мене. Спробуйте зробити вдома та присилайте свої відео та фото. Дуже на них чекаю. До побачення, гарного настрою!